Після серії жовтневих стрічок, приурочених до Хелловіна, останній місяць осені відходить від тематики фільмів жахів та налаштовує глядачів на більш позитивний настрій. У перших числах вийдуть кілька детективів, драма, трилер, а також важлива українська картина. І це все майже в один день. Не обійшлося і без чергового кінокоміксу від Марвел вже тридцятого в рамках кіновсесвіту. І це ще не увесь список нових проєктів. Саме через значну кількість нових фільмів, якими нас пробують розважати цього місяця, це відео ми вирішили розділити на дві частини. У цій ми розкажемо про найцікавіші проекти першої половини листопада, а в наступній – другої. Якщо ви не заперечуєте проти такого плану, то приємного вам перегляду. А перед тим підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Амстердам. Стартував прокатний місяць відразу з гучної новинки, адже з третього листопада в кінотеатрах стартували покази комедійного детективу, події в якому розгортаються у тридцятих роках минулого століття. Троє друзів стають свідками вбивства, а згодом і головними підозрюваними. Водночас героям належить викрити одну з найбільш гучних змов в історії США. Зняв новий фільм п'ятиразовий номінант на здобуття премії «Оскар», режисер та сценарист Девід Рассел. Водночас до проєкту залучена шалена кількість суперзірок, серед яких Крістіан Бейл, Марго Роббі, Джон Вашингтон, Кріс Рок, Аня Тейлор-Джой, Зої Салдана, Майк Майерс, Майкл Шеннон, Тімоті Оліфант, Андреа Райсборо, Тейлор Свіфт, Рамі Малік і Роберт Де Ніро. Однак, нехай велика кількість знаменитостей не дасть себе обманути. Як показує досвід, зазвичай такий мікс із крутих акторів ні до чого хорошого не приводить, тим більше, якщо це комедійний жанр, пам'ятаєте Муві сорок три? Отож бо й воно. Режисер нового фільму уже з перших хвилин водить нас за ніс і намагається доказати, що мистецтво та всемогутнє кохання завжди перемагає всі незгоди. А от розслідування детективів більше схоже на маскарад із вкрапленнями фрикуватих персонажів. Згадати тільки орнітолога у виконанні Малика, чи навіть лікаря, якого грає Крістіан Бейл, зовнішність якого – це щось середнє між доктором Хаусом та Ріком Санчесом. Однак, що дійсно вдалося Расселу, так це вдало прописати характери цих дивакуватих та нервозних персонажів. Проте це аж ніяк не рятує від того, що від великої кількості зірок на екрані паморочиться голова. Шкода, що окрім цієї помпезності режисер забув про міцну історію. Головне перед початком перегляду фільму не займатися самообманом, дивлячись на прізвища акторів, що беруть у ньому участь. Якщо на все це не зважати, то перед нами просто легка комедія, яка допоможе вам забути про негаразди принаймні на дві години.
Клондайк. Цей український драматичний фільм знято режисеркою Мариною Горбач, яка є членкиною Європейської кіноакадемії. Головні ролі у ньому виконали Оксана Черкашина, Сергій Шадрін та Олег Щербина. Розповідає нова стрічка історію родини, яка опинилася в епіцентрі подій авіакатастрофи рейсу ем ейч сімнадцять малазійських авіаліній, що сталося сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року в селі Грабове Донецької області. В той час, коли Ірка і Толік очікують народження першої дитини, війна жорстоко вривається в їх життя разом із уламками збитого Боїнга. Попри постійні сварки, чоловік і брат дружини прагнуть одного – евакуювати вагітну жінку. Вона відмовляється це робити, навіть коли село захоплюють озброєні угрупування. Варто відзначити, що цей фільм уже здобув нагороду на кінофестивалях Санденс та Берлінале. Куратори фестивальної програми назвали фільм значущою та емпатійною одою людській стійкості, оскільки Клондайк емоційно та глибоко окреслює невизначеність життя родини в зоні бойових дій. Водночас, восьмого вересня Український Оскарівський комітет обрав Клондайк представляти Україну серед претендентів на премію «Оскар» у номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Хоча бюджет картини і склав майже двадцять шість мільйонів гривень, однак думаю, що не буде зайвим нагадати, аби ви підтримали цей український фільм, покази якого вже з третього листопада стартували в кінотеатрах. Після. Довго і щасливо. Ця мелодрама є четвертою частиною із серії одноіменних фільмів, перший із яких вийшов на екрани у дві тисячі дев'ятнадцятому році, сюжет яких основується на романах американської письменниці Анни Тодд. Екранною адаптацією книг займалася Шерон Собойл, а режисеркою виступила Кастіла Лендон, яка відповідала за зйомки попередньої частини фільму. Головні ролі, як і раніше, виконали Джозефін Ленгфорд і Хіро Файнс Тіфін. За сюжетом нової стрічки кохання між Тесою та Хардіном стає дедалі палкішим. Чимало випробувань, крізь які вони пройшли разом, допомогли їм краще розуміти один одного. А дізнавшись усі таємниці про життя своїх батьків, Теса та Хардін відчули, що мають набагато більше спільного, ніж думали раніше. Однак є ще деякі таємниці, які можуть стати на заваді їхньому спільному щастю. Таємниці настільки жахливі, що здатні назавжди покласти край їхнім стосункам. І якщо ви шукаєте легку та романтичну мелодраму для перегляду чи просто хочете зводити в кіно свою другу половинку на щось подібне, то цей фільм підходить для цього якнайкраще. А зробити це ви маєте змогу вже з третього листопада в кінотеатрах. У прямому ефірі. Цей кримінальний трилер є другою повнометражною роботою для режисера, сценариста та продюсера Ромуальда Буланжера. Для виконання головної ролі він запросив дворазового володаря премії «Оскар» Мела Гібсона. Для актора це шістдесят четвертий фільм у кар'єрі та один із семи, що мають вийти на екрани дві тисячі двадцять другого року. Як показує досвід, чим старішим як колись добре відомий актор, тим у більшій кількості стрічок він може знятися за рік, причому більшість із них виявляється сумнівної якості.
На цей раз Мел Гібсон приміряв на собі роль радіоведучого Елвіса Куні, який завжди був гострим на язик. З часом його ефіри перестали бути цікавими для слухачів, тому керівництво давно вже натякало, що дещо у його програмах варто змінити. Однак вирішення цієї проблеми стало цілком неочікуваним. Одного дня на радіо зателефонував агресивно налаштований слухач, який заявив, що взяв у заручники родину Елвіса. Аби дружина та донька залишилися живими, ведучий має не переривати ефір та дотримуватися умов, які диктує терорист. Аби зберегти життя не лише своїй родині, але й усім колегам, Елвісу доведеться у прямому ефірі вести гру зі смертю. Що ж, на цей раз точно ніхто не зможе поскаржитися на нудний ефір. Вийшла нова кінострічка третього листопада в кінотеатрах. Енола Холмс два. Черговий детектив цього місяця, хоч на цей раз і без великої кількості суперзірок. Це якщо не враховувати Генрі Кавіла в ролі Шерлока Холмса та Міллі Браун у ролі його сестри Еноли Холмс. На відміну від оригінального фільму, цей не заснований на книзі із серії Ненсі Спрінгер, а натомість базується на подіях тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, коли стався страйк сірничниць в Англії. Так, ви все правильно почули. Перша частина основується не на творах Артура Ігнатіуса Конан Дойля про знаменитого сищика, а є адаптацією серії книг «Справу веде Енола Холмс». Історія в новій картині починається після подій першого фільму. Енола відкриває власне детективне агентство, але їй важко знайти клієнтів, на відміну від свого знаменитого брата-детектива Шерлока, який просто завалений справами. Одного дня в її агентство приходить дівчина Бесі Чепмен і просить Енолу про допомогу знайти її зниклу сестру Сару. Про те, щоб розгадати таємницю зниклої дівчини, їй аж ніяк не обійтися без допомоги своїх друзів, ну і брата Шерлока. Відсутність великої кількості знаменитих акторів та актрис зовсім не завадило цьому фільму отримати кращі відгуки критиків, ніж про стрічку «Амстердам». Хоча, на мій скромний погляд, Генрі Кавіл аж ніяк не вписується в роль Шерлока Холмса. Хоча так само він не вписується і в роль Відьмака та всіх інших, окрім Супермена. Як би там не було, оцінити нову картину можна вже з четвертого листопада на Netflix. Чорна пантера. Ваканда назавжди. Чорна пантера стала культурною сенсацією, коли вийшла на екрани в лютому дві тисячі вісімнадцятого року та зруйнувала голлівудський міф про те, що фільми з переважно темношкірими акторами не можуть бути комерційно вигідними на міжнародному рівні. Однак двадцять восьмого серпня помер головний герой стрічки Чедвік Боузман. Через це її автори вирішили не заміняти актора, а вивести на перший план іншу героїню – сміливу Шурі, молодшу сестру Чала, роль якої виконала актриса Летиція Райт. Напевно, на цей раз вони хочуть спростувати міф також і про те, що не тільки темношкірий чоловік, але й жінка в головній ролі може принести кіностудії велику кількість грошей. Фантастичний бойовик «Чорна пантера. Ваканда назавжди» є прямим продовженням оригінального фільму та розповідає про події, що сталися відразу після раптової загибелі короля Тчала.
Саме після цієї трагедії майже увесь світ вирішив втрутитися у внутрішні справи Ваканди, тому нові лідери королівства Шурі та королева Рамонда докладають максимум зусиль, аби вберегти свою землю від нової небезпеки. Чорна пантера Ваканда назавжди є тридцятою стрічкою в рамках кіно Всесвіту Марвел і сьомим фільмом четвертої фази. Саундтреком до нього стане композиція Ріани під назвою Lift Me Up. Режисером і сценаристом знову виступить Райан Куглер, а продюсером Кевін Файгі. Краплі дощу на розпечених скелях. Цей фільм є одним із ранніх проєктів Франсуа Озона, прем'єра якого відбулася на Берлінському міжнародному кінофестивалі в далекому двохтисячному році. Цей талановитий режисер є яскравим представником нової хвилі французького кінематографа, картини якого не розраховані на широку аудиторію. Вони, скоріше, як то кажуть, на любителя, оскільки наповнені сатирою та вільними поглядами, які суспільство може сприймати досить болісно. У цьому плані драма «Краплі дощу на розпечених скелях» не стала винятком. Її знято за мотивами одноіменної п'єси відомого німецького драматурга, режисера та сценариста Райнера Вернера Фасбіндера. Події стрічки відбуваються у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки в Німеччині. У центрі сюжету заплутані стосунки двох майже протилежних людей – молодого хлопця Франца та зрілого й успішного бізнесмена Леопольда. Саме в той момент, коли їх відносини перетворилися на рутину, в квартирі головних героїв з'являється колишня наречена Франца Ганна та колишня коханка Лео Віра. Поява цих жінок вдихнула нове життя у їх стосунки і розвіяла усі непорозуміння та проблеми. Однак із часом усьому хорошому завжди приходить кінець, і перед головними героями постануть нові випробування. Невідомо, чому саме аж через двадцять два роки цей фільм знову з'явився у прокаті. Наразі переглянути його можна в кінотеатрах вже з десятого листопада. Водночас звертаю увагу на те, що багато сцен стрічки розраховані виключно на дорослу аудиторію. На цьому ми закінчуємо першу частину ролика про нові фільми листопада. У коментарях до відео пишіть, які зі згаданих проєктів ви будете дивитися. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви можете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.